Today is about the rest of your life.
Сьогодні мова піде про решту вашого життя, про завтрашній день і післязавтрашній, майбутнє, яке Бог запланував для вас, не повинно бути випадковим підходом до життя.
It's about tomorrow and the day after that. The future God has planned for you shouldn't be a haphazard approach to life. You might feel stuck, but you don't have to be.
Можливо, вам здається, що ви застрягли, але так не повинно бути.
Perhaps you're discouraged. It's time to deal with that.
Можливо, ви розгублені, час розібратися з цим.
And if you feel uncertain, you can find clarity.
А якщо ви відчуваєте невпевненість, то можете знайти ясність.
You may not know what's next, but God does.
Ви можете не знати, що буде далі, але Бог знає.
He's there waiting for you in your tomorrow.
Він чекає вас в завтрашньому дні.
So step into it and discover God's presence and purpose in your life.
Отже, крокуйте вперед і відкривайте для себе Бога і Його цілі у вашому житті.
Starting today, starting now, it's time to move forward.
Починаючи з цього дня, з цього моменту, час рухатися уперед.
It's time we rise above our circumstances, conquer our fears, face the future with faith, prevail over the past, aspire to accomplish greater things, reclaim our birthright, proclaim His power, and claim God's promises.
Прийшов час піднятися над нашими обставинами, перемогти наші страхи, дивитися в майбутнє з вірою, переважати над минулим, прагнути до досягнення великих речей, відновити наші права за народженням, проголосити Його силу і вимагати Божих обіцянок.
God has more for us.
Бог має для нас більше, і не час зупинятися.
It's not time to stop. It's time to move forward.
Час рухатися вперед.
The maestro was born in the northern Italian city of Modena.
Маестро народився в італійському містечку Модена.
His mother was a cigar maker.
Його мати робила сигари, а батько був пекаром і тенором-аматором.
His father was a baker and amateur tenor. It was the amateur tenor part that most touched young Luciano Pavarotti.
Саме ця аматорська діяльність найбільше зворушила молодого Лучіано Паваротті.
He loved hearing his dad sing.
Він любив слухати, як співає його тато, і годинами слухав сімейну колекцію платівок великих тенорів.
He spent hours listening to the family's collection of recordings of great tenors. Father and son sang along with the records at full volume.
Батько і син співали разом з платівками на повний голос. Пан Паваротті не співав на публіці через страх сцени, але він співав у церковному хорі.
Mister Pavarotti wouldn't sing in public due to stage fright, but he did sing in the church choir.
І у віці дев'яти років Лучіано приєднався до нього.
And at age nine, Luciano joined him. The boy loved to sing, and people loved hearing him.
Хлопчик любив співати, а люди любили слухати його. «Твій голос торкається мене», – говорила його мама.
Your voice touches me whenever you sing, his mother said. But the question of a career kept vexing.
Але питання кар'єри залишалося нагальним.
In those days, just after World War Two, a musical career was risky.
У ті часи, відразу після Другої світової війни, музична кар'єра була ризикованою.
His mother suggested Luciano become an athletic instructor, while his father encouraged him to continue developing his voice.
Його мати запропонувала Лучіано стати спортивним інструктором, а батько закликав його продовжувати розвивати свій голос. Але вам доведеться вчитися дуже важко, Лучіано, сказав він.
But you will have to study very hard, Luciano, he said. Luciano continued his musical studies and also enrolled in a teacher's college.
Лучіано продовжив музичну освіту, а також вступив до педагогічного коледжу.
And after graduation, he asked his father, Shall I be a teacher or shall I be a singer?
А після закінчення школи він запитав свого батька, ким мені бути, вчителем або співаком.
The older man wisely avoided giving a direct answer.
Літній чоловік мудро уникнув прямої відповіді. Замість цього він сказав слова, які його син ніколи не забув.
Instead, he spoke words his son never forgot. Luciano, if you try to sit on two chairs, you will fall in between them.
Лучіано, якщо ти спробуєш сидіти на двох стільцях, то впадеш між ними.
For life, you must choose one chair.
Для життя потрібно вибрати один стілець.
And Luciano chose singing.
І Лучіано вибрав спів.
It took seven years of hard study and intense practice before he made his first professional appearance, and it took another seven before he reached the Metropolitan Opera.
Минуло сім років напруженого вивчення та інтенсивної практики, перш ніж він зробив свій перший професійний вихід, і ще сім, щоб досягти сцени Метрополітен Опера.
But Pavarotti lived with a single focus.
Паваротті був зосереджений. Зрештою, він став одним з найвідоміших оперних співаків у світі, королем високих до і виконавцем, який завоював захоплення мільйонів людей, які ніколи не були в оперному театрі.
Ultimately, he became one of the most famous operatic singers in the world, the king of high C's, and a crossover performer who won the admiration of millions who had never set foot in an opera house. His final performance was viewed by the entire world as he sang Nessun Dorma at the two thousand six Winter Olympics in Turin.
Його останній виступ спостерігав увесь світ, коли він співав «Несун Дорма» на зимових Олімпійських іграх дві тисячі шостого у Турині.
I was blessed with a good voice by God, Pavarotti said.
Бог благословив мене хорошим голосом, говорив Паваротті.
I think it pleased him that I decided to devote myself to it.
Думаю, що він радий тому, що я вирішив присвятити себе співу. І тепер, я думаю, будь то укладення цегли, забивання цвяхів, написання книги або що б це не було, ми повинні присвятити себе цьому.
And now I think whether it's laying bricks, driving a straight nail, writing a book, whatever we choose, we should give ourselves to it. Commitment, he said, that's the key. You've got to choose one chair.
Посвята – це ключ, ви повинні вибрати один стілець.
Like Pavarotti, you have been blessed by God.
Як і Паваротті, ви також були благословенні Богом. Ви були благословені талантами, ресурсами і мрією на наступний етап вашого життя.
You've been blessed with talents and resources and a dream for the next phase of your life.
Після того, як ви помолилися про цю мрію і встановили правильні пріоритети для її досягнення, ваш наступний крок полягає в тому, щоб зосередити своє життя на головному.
Once you've prayed about that dream and set the right priorities to achieve it, your very next step is to focus your life on the one main thing. In the Bible, the Apostle Paul had that kind of focus.
У Біблії апостол Павло мав таку зосередженість. Він говорив, що він рветься вперед, прагне до досягнення небесного скарбу.
He said he was straining forward, pressing on to reach a heavenly treasure.
Він написав своїм друзям в місті Филипи такі хвилюючі слова.
He wrote to his friends in the city of Philippi in these stirring words. He said, Not that I have already attained or am already perfected, but I press on that I may lay hold of that for which Christ Jesus has also laid hold of me.
«Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув.
Listen carefully. Brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead.
Та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі».
I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus.
Павло писав це церкві, за яку він буквально пролив свою кров.
Paul was writing to a church for whom he had literally shed his blood.
Коли він почав проповідувати у Филипах, як написано в Дії шістнадцять, він залучив як навернених, так і критиків.
When he began preaching in the city of Philippi, as recorded in Acts sixteen, he attracted both converts and critics. The critics seized him and stripped him, whipped him until the blood ran down his back.
Критики схопили його, роздягли і били його до тих пір, поки кров не побігла по спині.
He and his fellow sufferer Silas were cast into prison.
Він і його колега по стражданням Сила були кинуті у в'язницю.
But the church was worth the beating, becoming endeared to Paul and sending him financial help again and again.
Але церква того коштувала. Павло знайшов у них особливу прихильність до себе, і вони часто посилали йому фінансову допомогу.
The church prayed for him as he traveled the empire. It was to these beloved people that Paul openly expressed the deepest longing of his heart and revealed his personal mission statement and the focus of his life.
Церква молилася за нього, коли він подорожував імперію. Саме цим дорогим людям Павло відкрито висловлював найбільші бажання свого серця, а також розкрив свою особисту місію і фокус свого життя.
Today, as we unpack Paul's words, I want to show you four That will sharpen your focus and guide you forward toward your next steps in life.
Сьогодні ми розберемо слова Павла, і я покажу вам чотири принципи, які загострять вашу віру і направлять вас до ваших наступних кроків у житті.
Number one, focus on God's purpose.
По-перше, зосередьтеся на Божій меті.
The key to focus on God's purpose is here.
Ось вам ключ до того, як зосередитися на Божій меті.
There's plenty we can't do, but there's one thing we can all do.
Можна робити багато всього, але є одна річ, на яку здатний кожен.
We can follow God's deep desire for us to grow into the image of Jesus Christ.
Ми можемо наслідувати глибоке бажання Бога, змінюватися в образі Ісуса Христа.
Paul said, I press on that I may lay hold of that for which Christ Jesus has laid hold of me.
Павло писав, але прагну, чи не досягну я цього, чим і Христос Ісус досягнув був мене.
That's God's purpose for you and for all of us.
Це Божа мета для вас і для всіх нас.
Of course, he also has an individual plan for your life, and he has one for mine, and I'll deal with that in a moment.
Звичайно ж, у нього також є індивідуальний план на ваше життя, але про це ми поговоримо через хвилину.
But first, consider God's ultimate purpose for your life, that you become more and more like his son, Jesus Christ.
Але спочатку запам'ятайте, що головна мета Бога для вас – ставати все більше і більш схожими на його Сина Ісуса Христа.
Romans eight twenty-nine puts it this way, for whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son.
У Римлянам вісім двадцять вісім сказано так, бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина. Джон Брей був деканом університету Весліана в штаті Індіана.
John Bray was the dean of chapel at Indiana Wesleyan University.
Він і його дружина були популярні серед студентів, а його проповіді в каплиці були сповнені життя і істини.
He and his wife were popular with students, and his chapel messages were full of life and truth.
Потім у Брея виявили хворобу Паркінсона.
Then Bray was diagnosed with Parkinson's disease.
Поява симптомів змусила його піти у відставку, але він продовжував дивитися вперед, а він продовжував рухатися уперед.
The onset of symptoms led him to resign his position, but he simply continued looking ahead.
Кожна людина отримує якийсь діагноз у своєму житті, сказав він університетській газеті.
He continued moving forward. Everybody gets a diagnosis of some kind sometime in their life, he told the campus newspaper.
Так сталося і зі мною.
There's no reason I shouldn't.
Він сказав, що не питає, чому так сталося.
He told his students he's not asking why.
Він сказав, я не можу змінити те, що зі мною сталося, то навіщо запитувати, чому?
He said, I can't change what's happened to me, so why is that a pivotal question in my life?
Тепер мене цікавить, як я буду прославляти Бога посеред усього цього.
Now, how will I glorify God in the midst of all of this? That's at the heart of almost every major decision a Christ follower needs to make.
Це питання має бути в центрі майже кожного важливого рішення послідовника Христа. Говорячи про свою інвалідність, Брей сказав, навіть це, що мені так не подобається, має на меті зробити мене більш схожим на Ісуса Христа.
Speaking of his disability, Bray said, even this that I don't like is designed to shape me to be more like Jesus Christ. Now that's the voice of someone who's grasped onto God's purpose in his life.
Це слова того, хто зрозумів мету Бога для свого життя, і щоб з ним не відбувалося, він її не відпустив.
And no matter what comes at him, he will not let go. When God looks at you and evaluates you, he wants you as a follower of Christ to become more and more like Jesus Christ, to follow him closely and to emulate his life so that Jesus Christ is seen in you more and more.
Коли Бог дивиться на вас і оцінює вас, Він хоче, щоб ви, як послідовник Христа, ставали все більше і більше схожими на Ісуса Христа, слідкували за Ним і наслідували Його, щоб Ісуса бачили у вас все більше і більше. Але це відбувається лише тоді, коли ви зосереджуєтеся на ньому.
And that only happens if you put your focus on him. So number one, focus on God's purpose.
Отже, по-перше, зосередьтеся на Божій меті. По-друге, зосередьтеся на Божій точці зору.
Here's the second one. Focus on God's perspective.
Далі ми читаємо, як Павло пише про те, щоб дивитись на життя очима Бога.
The next thing we read is Paul talking about seeing life through God's eyes. He speaks about his past and said it wasn't worth focusing on.
Він говорить про своє минуле і каже, що на ньому не варто зосереджуватися.
He said, brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind.
Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду.
That's an interesting thing, isn't it?
Цікаво, чи не так?
To forget those things which are behind.
Забути те, що позаду.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Роджерс Банністер був студентом-медиком, який любив бігати.
It was back in nineteen fifty-four, Roger Bannister was a medical student who enjoyed running. He entered a race in Oxford on May sixth of that year, and he made history, becoming the first athlete to run a mile in less than four minutes.
Він взяв участь у забігу в Оксфорді шостого травня того ж року і увійшов в історію як перший спортсмен, який пробіг милю менш ніж за чотири хвилини, а саме за три хвилини п'ятдесят дев'ять і чотири цілих секунди.
Bannister's time was three minutes, fifty-nine point four seconds. And half a globe away, Bannister's rival, John Landy of Australia, took notice.
За півсвіту суперник Банністера Джон Ленді з Австралії дізнався про це, і вже через місяць Ленді побив рекорд Банністера на одну секунду.
A month later, Landy beat Bannister's record by one second.
ЗМІ зосередили всю увагу на обох бігунах, і наприкінці цього літа тисячі людей спостерігали, як вони вишукувалися на іграх Британської імперії у Ванкувері.
The media turned their spotlights on these two runners, and thousands of people watched later that summer when they lined up at the British Empire Games in Vancouver, Canada. It was called the Mile of the Century.
Подію назвали «Миля століття».
The racers shot from the starting blocks, and Landy took the lead, which he maintained.
Бігуни стартували, і Ленді вирвався уперед. Рев натовпу був оглушуючим.
The roar of the crowd was deafening.
Всього в дев'яносто метрів від фінішу Ленді зробив фатальну помилку.
With only ninety yards to go, Landy made a fatal mistake.
Він озирнувся назад.
He glanced behind him, and at that exact moment, Bannister streaked by him and won the race by less than a second.
І в той самий момент Банністер промчав повз нього і виграв гонку менш ніж на секунду. Біг став відомий як «Чудо миля», і скульптор Ванкувера створив бронзову статую, що зображує двох чоловіків у той самий момент, коли Ленді озирнувся.
The race became known as the Miracle Mile, and a Vancouver sculptor created a bronze statue of the two men at the moment when Landy glanced back. Landy later said, Lot's wife was turned into a pillar of salt for looking back.
Пізніше Ленді сказав, дружина Лота перетворилася на соляний стовп, коли озирнулася назад.
I am probably the only one who got turned into a bronze statue for looking back.
Я, мабуть, єдиний, хто перетворився на бронзову статую за те, що озирнувся назад.
The Apostle Paul would have loved that story because that's what he was talking about in Philippians three.
Апостолу Павлу сподобалася б ця історія, бо саме про це він говорив у Филип три.
He spoke of forgetting the things that are behind us, using the word forget in the sense of minimizing the negative impact of our past.
Він говорив про забуття того, що позаду нас. Слово «забути» означає мінімізувати негативний вплив нашого минулого. Тому досить дозволяти минулому контролювати вас у сьогоденні.
So stop allowing things from the past to control you in the present.
Павло струшував з себе ці речі.
Paul shook things off. He didn't let them cling to him like anchors pulling him down.
Він не дозволяв їм чіплятися за нього, як якір, і тягнути його вниз.
What do we forget when we forget the past?
А що ми забуваємо, коли забуваємо минуле?
Well, there's a couple things. First of all, we have to forget our successes.
Перш за все, ми повинні забути про наші успіхи.
Here's this great apostle who's accomplished more than most of us could ever accomplish in ten lifetimes.
Тут у нас великий апостол, який досяг за своє життя більше, ніж більшість з нас могла б досягти за десять життів.
And he said, in effect, I have not yet arrived.
І він каже, я ще не досяг. Це вражає мене, тому що я все життя вивчав життя Павла і його вплив на світ просто захоплює дух.
That amazes me because I've spent my lifetime studying Paul's life and writing, and his influence for Christ is breathtaking.
Послання Павла – це лише частина його служіння.
Paul's epistles comprise only part of his ministry.
Він заснував більшість церков у Малій Азії.
He founded most of the churches in Asia Minor.
Він був величезним інтелектуалом, деякі вважають його найбільшою людиною на землі після Ісуса Христа.
He was an intellectual giant. Some consider him the greatest man who ever lived apart from Jesus Christ. Yet here is this man in the twilight of his life looking back and saying, I'm not there yet.
І ось ця людина на заході свого життя озирається назад і каже: «Я ще не досяг.
I haven't apprehended the spiritual quality of life I want for myself.
Я далекий від досконалості, і я буду і далі прагнути до того, до чого закликав мене Бог у моєму житті».
I have not yet been perfected. I'm going to continue to strive for that for which God has called I don't know any man you could say was more successful than Paul.
Я не знаю жодної людини більш успішної, ніж Павло.
But the key to his success was that he knew he had not arrived.
Але ключем до його успіху було знання того, що він ще не досяг.
He wasn't proud. He was humble.
Він не пишався, він був смиренним, він не озирався на минуле і не спочивав на лаврах.
He didn't look at the past and try to live on his laurels. He lived for the present.
Він жив сьогоденням, і ми повинні робити те саме.
And we need to do the same. Maybe you look back on your life and you had a great career.
Можливо, у вас колись була чудова кар'єра, можливо, ви були на самій вершині своєї галузі, але зараз вам це не допоможе аж ніяк.
Maybe you were at the very top of whatever it is that you do. But that isn't gonna help you now, and it surely won't help you in the future. For you to go forward, you have to learn to forget.
І це, звичайно, не допоможе вам у майбутньому. Щоб йти вперед, ви повинні навчитися забувати.
But you know what? Successes may be harder to forget.
Успіхи забувати складніше. Ми б хотіли забути про наші невдачі, і це друге, про що я хочу з вами поговорити, забуваючи про свої помилки.
We like to forget our failures. And that's the second thing I want to talk to you about, forgetting your mistakes. The other way of taking God's perspective regarding your past is to simply make up your mind to forget those things that haunt you.
Ще один спосіб прийняти Божу точку зору щодо вашого минулого – прийняти рішення забути все те, що вас переслідує.
As Ruth Bell Graham put, every cat knows some things need to be buried.
Як пожартувала Рут Белл Грем, кожна кішка знає, що якісь речі краще закопати.
The founder of the Red Cross, Clara Barton, was once offended by a coworker, but she quickly forgave her friend and went on.
Засновник Червоного Хреста Клара Бартон одного разу образилася на свою колегу, але вона швидко пробачила її і пішла далі.
Years later, someone reminded her of the incident and said, Don't you remember?
Роки по тому хтось нагадав їй про цей інцидент і сказав: «Хіба ви не пам'ятаєте?»
No, said Missus Barton, I distinctly recall forgetting.
«Ні», відповіла міс Бартон, «я чітко пам'ятаю, як забула про це».
<laughs> There need to be things like that in your life and in mine.
Такі моменти повинні бути і в нашому житті, коли ми чітко пам'ятаємо, що забули.
Distinctly recall forgetting.
Що з вашого минулого вам хотілося б забути?
What things in your past could you choose to forget? For example, guilt is remembering a sin that's already been buried by the blood of Christ.
Наприклад, почуття провини – це пам'ять про гріх, який вже був похований під кров'ю Ісуса.
Bitterness is remembering an offense that should be buried by grace.
Гіркота – це пам'ять про злочин, який повинен бути похований під благодаттю.
Discouragement is letting the last setback become a roadblock.
Розчарування дозволяє останній невдачі стати перешкодою.
If you know Jesus Christ as Savior, there's no reason to be obsessed over your past failures.
Якщо ви знаєте Христа як свого Спасителя, то у вас немає причин, щоб циклитися на минулих невдачах.
Paul didn't just have successes in his past.
У минулому у Павла були не тільки успіхи, але було і зло.
He had a wicked past. He cruelly persecuted Christians.
Він жорстоко переслідував християн, нападав на церкву, він допоміг засудити Стефана, першого християнина, який був замучений за справу Христа.
He attacked the church. He helped condemn Stephen, the first Christian to be martyred for the cause of Christ. After Paul's dramatic conversion on the Damascus Road, many Christians remembered what he had done and they were still afraid of him.
Після навернення Павла на Дамаській дорозі багато християн пам'ятали, що він зробив, і все ще боялися його. А що, якби Павло продовжував жити в тому минулому?
What if Paul had continued to live in that past? What if he kept flogging himself for what he had done?
А що, якби він продовжував катувати себе за те, що він зробив?
He would have lost his influence, and instead, he acknowledged his past, but was full of gratitude for God's grace and for his total forgiveness.
Так він би втратив свій вплив, але замість цього він визнав своє минуле, був сповнений подяки за Божу благодать і за його повне прощення.
The past lends perspective for the future, but if you linger there too long, your recollection will obliterate your dreams and hinder you from going forward.
Минуле може стати призмою для майбутнього, але якщо ви затримаєтеся в ньому занадто довго, ваші спогади зітруть ваші мрії і завадять вам йти вперед.
Hear me carefully.
Почуйте мене, зосередьтеся на Божій меті, на його точці зору і, по-третє, на його плані.
Focus on God's purpose. Focus on his perspective. And then thirdly, focus on his plan.
Зауважте, що далі в посланні до Филип Павло стає конкретніше.
As we continue with our passage in Philippians, notice that Paul becomes more specific, moving from our perspective to our plans.
Він переходить від перспективи до наших планів. Він каже, і спішачи до того, що попереду.
He says, reaching forward to those things which are ahead.
Божа мета для всіх нас однакова – стати більш схожими на Ісуса, але його план для кожного з нас унікальний.
God's purpose for all of us is the same, to become more like Jesus. But his plans For each of us are unique.
У нього є чіткий план для життя кожної людини на землі.
He has a distinct blueprint for the life of every individual on earth and in history.
Його план для вас індивідуальний, і він тільки для вас. Він ідеально підходить для того, як він вас зробив, і для досвіду, який ви знайшли.
His plan for you is tailor-made, and it's for you alone. It's perfect for the way he made you and the experiences that you've had.
Все готувало вас до його наступного кроку у вашому житті. Але ви повинні слідкувати за ним на невідому територію, у майбутнє.
Everything has prepared you for his next step in your life.
Ви повинні зрозуміти, що означає ходити вірою.
But you have to follow him into unknown territory, into the future.
Псалмоспівець висловлюється так: від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її.
You have to learn what it means to walk by faith. The psalmist put it this way, the steps of a good man are ordered by the Lord, and he delights in his way.
Ми самі по собі не добрі, але ми добрі у Христі. І в Христі Бог не тільки направляє ваші кроки, а і ваші зупинки.
We aren't good in ourselves, but we are good in Christ.
Він радіє вашому руху вперед.
And in Christ, God not only orders your steps and your stops, he delights in the way he guides you forward.
Він радіє своєму плану для вас. А хіба ви не повинні радіти йому теж?
He delights in his plans for you.
Якщо Бог в захваті від його мети і плану на ваше особисте життя, то хіба ви не повинні також радіти цим планам?
Shouldn't you delight in them too? If God is delighted in his purpose and plan for your life, should you not also delight in those plans? So you need to focus on God's purpose and focus on his perspective, looking back, but not staying back in history.
Отже, ви повинні сфокусуватися на цілі Бога і на його точці зору, тобто озиратися назад, але не залишатися в минулому.
Focus on his plan, find out what he wants you to do, and then focus on his prize.
Зосередьтеся на його плані, дізнайтеся, що він хоче, щоб ви зробили, а потім зосередьтеся на його призі. Щоб жити цілеспрямовано, вам потрібно зосередити свою увагу на небесах і на нагороді, яка чекає вас там.
Finally, to live a focused life, you need to fix your attention on heaven and the reward that awaits you there. Paul wrote, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus.
Павло писав: «Я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі».
For Paul, the goal and prize were one and the same.
Для Павла мета і приз були одним і тим же. Тут не сказано, який саме це приз, але це послання на багато обіцянок, які переможцям дані у Христі.
Not defined in this verse. This is a clear reference to the many promises given to those who are victorious in Christ.
Пам'ятаєте, Біблія говорить, що коли ми потрапимо на небо, якщо ми жили для Бога, то Господь Ісус буде вітати нас вдома з такими словами: «Гаразд, рабе добрий і вірний».
Remember, the Bible says that when we get to heaven, if we've lived for the Lord, the Lord Jesus is going to welcome us home with these words, well done, good and faithful servant. It embraces the crown of righteousness.
Сюди ж входить вінок праведності. Я думаю, що сюди також входить те, що Петро назвав нев'янучим вінком слави.
I could also refer to what Peter called the crown of glory, which doesn't fade away.
Як би там не було, цей приз і мета будуть більшими.
Whatever else, this prize and goal will be more than eye has seen or ear has heard.
Чого око не бачило й вухо не чуло.
God's plan for you is to reward you so abundantly, I promise you, you won't believe it.
Божий план для вас полягає в тому, щоб винагородити вас так рясно, що ви не зможете в це повірити.
Remember, Paul was using the metaphor of an Olympic race.
Пам'ятаєте, Павло використовував метафору олімпійського забігу.
In the ancient Olympics, if a runner won the race, he was summoned from the stadium to the judge's box, and a wreath of laurel was placed on his head.
У давнину на Олімпіаді, якщо бігун вигравав забіг, його викликали зі стадіону в суддівську ложу і на голову йому покладали лавровий вінок. Він отримував фінансову винагороду і великі переваги.
He received financial rewards and some great fringe benefits. Listen to this.
Послухайте.
His food was provided to him for the rest of his life, and he had lifelong tickets on the front row of the Athenian theater.
Його до кінця життя забезпечували їжею, у нього були довічні квитки на перший ряд Афінського театру. Але всі ці бігуни мертві століттями.
But all those runners have been dead for centuries. Their prizes came to an end.
Їхні призи закінчилися, їхня слава випарувалася, їжа втратила смак, а Афінський театр зараз у руїнах.
Their glory evaporated. The food lost its flavor, and the Athenian theater is now in ruins. It was all temporary.
Все це було тимчасово.
The prize of the upward calling of God in Christ Jesus is eternal.
Почесті Всевишнього, покликання Божого у Христі Ісусі вічні.
According to the Apostle Peter, you have an inheritance incorruptible and undefiled that does not fade away, reserved in heaven for you.
За словами апостола Петра, ми приступимо до спадщини нетлінної, непорочній та нев'янучій, захованій в небі для вас. Хто з вас розуміє, як важливо, щоб ваші очі були сфокусовані на майбутньому?
How many of you know how important it is to keep your eyes focused on the future?
Флоренс Чадвік засвоїла цей урок.
Florence Chadwick learned that lesson. She was an accomplished long-distance swimmer and the first woman to swim the English Channel in both directions, setting new records each way.
Вона була досвідченим плавцем на довгі дистанції і першою жінкою, яка проплила Ла-Манш в обох напрямках, встановивши нові рекорди з кожного боку. Потім, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли їй було тридцять чотири роки, вона мала намір побити ще один рекорд.
It was back in nineteen fifty-two, she was thirty-four years old, and she set out to break another record. No woman had ever swum the more than twenty mile channel between Catalina and California.
Жодна жінка ніколи не плавала більше дванадцяти миль між Каталіною та Каліфорнією.
The conditions on the morning of her swim were not ideal.
Умови в день її запливу не були ідеальними. Вода була холодною, а туман скрізь.
The water was cold and the fog had settled in.
Незабаром після початку запливу вона ледве могла бачити човни, що супроводжували її.
Soon after she began to swim, she could barely see the boats accompanying her.
А що ще гірше, кілька разів за нею в'язалися акули, і їх доводилося відганяти.
And to make matters worse, sharks trailed her several times and had to be driven off.
Тим не менш, Флоренс Чадвік пропливла більше п'ятнадцяти годин.
Still, Florence Chadwick swam on for more than fifteen hours.
Нарешті, фізично та емоційно виснажена, вона перестала плавати.
Finally, physically and emotionally exhausted, she stopped swimming.
Її затягнули в човен і доставили до берега Каліфорнії, який, як вона виявила на свій жах, був всього в півмилі від неї.
She was pulled into the boat and taken toward the California shore, which she discovered to her dismay was a little more than a half mile away.
Пропливши майже двадцять миль, вона здалася за півмилі від своєї мети. Наступного дня вона сказала в ЗМІ: «Я бачила лише туман.
After swimming almost twenty miles, she had quit a half a mile from her goal.
Думаю, якби я могла бачити берег, я б зробила це».
On the following day, she told the news media, "All I could see was the fog.
Через два місяці Флоренція повернулася на острів Каталина і увійшла у воду, щоб спробувати ще раз.
I think if I could have seen the shore, I would have made it."
На жаль, погодні умови були не кращими.
Two months later, Florence was back on Catalina Island, stepping into the water to try the swim again.
Вода була знов холодною і знову густий туман над каналом. Але цього разу вона пливла весь шлях.
Unfortunately, weather conditions were no better. The water was cold, and again a dense fog settled over the channel.
Вона перша жінка, яка зробила це.
But this time she swam all the way, the first woman to make it.
У чому різниця? Пізніше вона сказала, що на останніх виснажливих милях вона зосередила свій розум на яскравому образі берега Каліфорнії.
What made the difference, she later said that while swimming those last grueling miles, she kept her mind focused on a vivid mental image of the California shore.
І у той момент, сказала вона, я зрозуміла справжній сенс віри, який описаний у Біблії.
At that moment, she said, I knew the real meaning of faith described in the Bible, the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
То підстава сповіданого, доказ небаченого.
This, then, is your four-lane road that God wants you to focus on as you go forward.
Це ваша чотирисмугова дорога, на якій Бог хоче, щоб ви зосередилися, рухаючись вперед по життю.
Driving down the lanes of His purpose, His perspective, His plan, and His prize.
Рухайтесь по смузі його мети, його перспективи, його плану і його нагороди. Але є ще одна річ, яка зводить все це разом.
But there's one final thing that draws all of this together as you seek to move forward toward God's plan for the next phase of your life.
Коли ви намагаєтесь рухатись вперед до Божого плану для наступного етапу вашого життя, ви повинні знайти свою пристрасть і присвятити своє життя одній речі.
You must find your passion and give your life to one thing. You must choose one chair.
Ви повинні вибрати один стілець.
As an old Russian proverb put it, if you choose two rabbits, you'll not catch either one.
Як говорить російська стара поговорка, за двома зайцями поженешся, жодного не зловиш.
Gilbert is one of the best runners in the world, a skill he developed when he had to literally run for his life as a boy in Burundi.
Гілберт є одним з кращих бігунів у світі. Він розвинув цю навичку, бо рятував своє життя, коли був у Бургундії.
His story is harrowing.
Від його історії волосся стає дибки.
In October of nineteen ninety-three, Gilbert was sitting in his high school class, probably thinking about running.
У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Гілберт сидів у своєму класі, ймовірно, думаючи про біг.
He could hardly wait to tear around the track again.
Він не міг дочекатися, коли знову вийде на бігову дорожку, але в той день шкільні заняття були порушені терористами хуту.
But on that day, the simple routines of the classroom were shattered by Hutu terrorists. The school was invaded by hostile members of the tribe.
Школу захопили ворожі члени племені. Вони накинулися на дітей з неймовірною люттю.
They descended on the children with genocidal rage.
More than a hundred Tutsi children and their teachers were forced into a small room and hacked to death with machetes and burned alive.
Більше сотні дітей тутсі і їх вчителі були загнані в невелику кімнату, зарубані до смерті мачете і спалені живцем.
Gilbert wasn't killed, but he found himself at the bottom of a pile, buried under the burning corpses of his classmates.
Гілберт не був убитий, але він опинився на дні купи під згорілими трупами своїх однокласників.
The smoldering fire ate into his skin, but he remained hidden for more than nine hours while the torturers stayed outside laughing and dancing.
Тліючий вогонь проїдав його шкіру, але він продовжував ховатися більше дев'яти годин в той час, як мучителі, залишаючись на вулиці, сміючись і танцюючи.
Finally, Gilbert smashed through a window and took off like an arrow.
Нарешті Гілберт розбив вікно і вилетів, як стріла.
The Hutus chased him, but Gilbert outran them and made it to a local hospital where doctors told him he would never run again.
Хуту переслідували його, але Гілберт обігнав їх і добіг до місцевої лікарні, де лікарі сказали йому, що він більше ніколи не буде бігати.
Gilbert didn't believe the doctors.
Гілберт їм не повірив.
He felt God had spared him and that the Lord had a plan for his life.
Він відчував, що Бог пощадив його, тому що у нього є план на його життя.
He said, I always knew that my faith would be tested, and it certainly was in those hours when my school was attacked.
Він сказав, я завжди знав, що моя віра буде випробувана, і це, звичайно, було в ті години, коли на мою школу напали.
My belief in God has never faltered. I, I never blamed him or wondered how he would have let such a thing happen to me or my classmates.
Моя віра в Бога не здригнулася, я ніколи не звинувачував його і не дивувався, як він дозволив цьому статися зі мною чи моїми однокласниками.
I accepted what was taking place, and I knew that it was all part of a plan much larger
Я прийняв те, що сталося, і знав, що все це частина великого плану.
Gilbert persevered until he was running well enough to win the Burundian National Championship in the four hundred and eight hundred meters.
Гілберт наполегливо займався, а потім виграв національний чемпіонат Бургунді на чотириста і вісімсот метрів.
His coaches felt he had Olympic potential, and he was sent to the United States as part of an Olympic training program.
Його тренери відчували, що у нього є олімпійський потенціал, і його відправили в США в рамках програми підготовки олімпійців. А там християнський університет Абілін запропонував йому стипендію.
There, Abilene Christian University offered him a scholarship. After graduation, Gilbert moved to Austin to coach young runners, and soon his ministry was off and running.
Після закінчення університету Гілберт переїхав до Остіна, щоб тренувати молодих бігунів, і незабаром його служіння було запущено.
His books, his speeches, his coaching have touched thousands of lives.
Його книги, його виступи, його коучинг торкнулися тисяч життів.
What's more, Gilbert started the Gazelle Foundation, whose slogan is Run for the Water, to fund and build clean water projects for the people of Burundi.
Більше того, Гілберт заснував фонд «Газель», девізом якого є «Біг заради води», для фінансування та будівництва колодязів чистою водою для народу Бурунді.
His Gilbert's Gazelles training group provides motivation to help runners of all ages at all levels.
Його навчальна група «Газелі Гілберта» мотивує та допомагає бігунам різного віку та всіх рівнів.
I like someone like that. Someone who never loses focus, who runs to win, whose life is defined by one thing.
Мені подобаються такі люди, які ніколи не втрачають фокус, біжать, щоб виграти, і чиє життя визначається однією річчю.
You see this kind of focus often in the Bible because the writers of the Bible knew something about focusing on one thing.
Такого роду увагу часто зустрічають у Біблії, тому що автори Біблії знали щось про фокус на головному.
For instance, David said, One thing I have desired of the Lord, that will I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord.
Наприклад, Давид знав: «Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність». Ісус сказав багатому юнакові: «Одного бракує тобі, іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі.
Jesus said to the rich young ruler, One thing you lack, go your way, sell whatever you have and give it to the poor, and you will have treasure in heaven, and come, take up the cross and follow me.
Потім приходь та йди вслід за мною, узявши хреста».
Jesus told the distracted homemaker, Martha, one thing is needed, and Mary has chosen that good part.
А абстрактній домогосподарці Марфі Ісус сказав, а потрібне одне, Марія ж обрала найкращу частку.
The man Healed by Jesus said, one thing I know, that though I was blind, now I see.
Людина, зцілена Ісусом, сказала: одне тільки знаю, що я був сліпим, а тепер бачу.
And the Apostle Paul said, I focused on one thing.
Апостол Павло сказав, та тільки забуваючи те, що позаду. Ця фраза «одне» має на увазі посвячення.
This phrase, one thing, implies consecration.
Це слово означає присвятити себе і свій кожен день прекрасній волі Бога.
It's a word meaning dedicate yourself and your everyday to the wonderful will of God.
В основі життя Павла був один мотивуючий принцип. Він сфокусувався на Христі.
At the core of Paul's life was one motivating principle.
Він сфокусувався на своєму ходінні з Ісусом.
He focused on Christ.
Він сказав, по суті, «Господи, нехай буде Твоя воля сьогодні і кожен мій день, що залишився на цій землі.
He concentrated his walk with Jesus. He said, in effect, Lord, your will be done today and every remaining day I have on this earth.
Не моя воля хай буде, а Твоя».
Not my will, but yours be done.
І це підводить мене до секрету зосередженого життя.
And that brings me to the secret of the focused life, staying committed to your passion, to your one thing.
Залишайтеся відданими своїй пристрасті. Чомусь одному у вашому житті.
Several years ago, I was reminded of this truth when I was invited to tour one of the largest carrot farms in America.
Кілька років тому я згадав цю істину, коли мене запросили на екскурсію однією з найбільших морквяних ферм в Америці. Господар показав мені незліченну кількість способів споживання моркви.
Our host showed me the countless ways carrots are consumed.
Це був морквяний сік, морквяний торт, дитяча морква та десерти інших продуктів з моркви, які я навіть не уявляв.
Carrot juice, carrot cake, baby carrots, dozens of other products I never dreamed came from carrots. When I asked, how much of carrot do you use, my host replied, we use every part of the carrot, not a single bit goes to waste.
Коли я запитав, скільки моркви ви використовуєте, господар ферми відповів, ми використовуємо кожну частину моркви. Жоден шматочок не йде у відходи.
To illustrate his point, he went to the whiteboard in the conference room where we were, and on that whiteboard he drew a picture of a carrot.
Щоб проілюструвати свою думку, він пішов до дошки в конференц-залі, де ми були, і намалював моркву, а потім він позначив кожну частину моркви і намалював, як вона використовується.
And then he carefully labeled every part of the carrot and how it's used.
І він мав рацію, ніщо не йде у відходи.
And he was right, nothing goes to waste.
Він побудував дуже успішний бізнес, залишаючись зосередженим на моркві.
My friend built a hugely successful business by staying focused on carrots.
Коли я повернувся до свого офісу, я зібрав наших співробітників і розповів їм про свій урок моркви.
When I returned to my office, I gathered our staff together and I told them about my whiteboard lesson on carrots.
Я підійшов до нашої дошки, намалював Біблію і сказав, це моя морквина.
And I went to our whiteboard and I sketched a Bible and I said, this is my carrot.
Давайте зосередимося на цій одній речі. Разом ми знову заявили про своє бажання зосередити служіння «Поворотний момент» виключно на Біблії і доносити Слово Боже всілякими креативними методами.
Let's stay focused on our one thing. Together, we renewed our commitment to exclusively focus the ministry of Turning Point on the Bible and to deliver the Word of God in as many creative ways as possible.
Ми обміркували все, що ми робимо, спираючись тільки на Слово Боже.
We thought of all the things we do that are based squarely on the Word of God.
Це і недільні проповіді, радіо і телепрограми, інтернет-мовлення, соцмережі, журнали, книги, ді ві ді і сі ді-альбоми, навчальні посібники, надихаючі послання, переклади на різні мови, а також безліч інших продуктів і проєктів служіння «Поворотний момент».
Sunday sermons, radio and T V programs, internet streaming, social media, magazines, books, D V D albums, C D albums, study guides, devotionals, multi-language translations, and a host of other products and channels under the umbrella of the Turning Point Ministries. Our goal is the same as my carrot farming friend.
Наша мета така ж, як і у мого друга з морквяної ферми.
Let nothing of the pure and precious life-giving Word of God be wasted.
Нехай ніщо з чистого і дорогоцінного Слова Божого не буде витрачено даремно, а також бути хорошим розпорядником покликання Божого, який дав нам привілей проголошувати Його Слово по всьому світові.
To be good stewards of the calling of God that has given us the privilege of proclaiming His Word to as many people as possible in our lifetime.
Це наша місія.
This is our mission.
Це наше одне.
This is our one thing. This is our main thing.
Це наше головне. Це наш фокус.
This is our focus.
Я не знаю подробиць Божого плану для вашого життя, але я знаю, що якщо ви зосереджені на його цілі, його точці зору, його плані і його призу, він проведе вас вперед.
I don't know the details of God's plan for your life, but I do know this. As you focus on His purpose, His perspective, His plan, and His prize, He will guide you on the journey forward. Commit yourself to following the Lord to the best of your ability.
Присвятіть себе слідкуванню за Господом в міру своїх можливостей, і скоро ви відкриєте для себе те одне і будете жити заради нього кожен день.
Soon you will enjoy the adventure of discovering and living for one thing, step by step and day by day. I will never forget the power of the story with which this message began.
Я не забуду ту сильну історію, з якої почалося це послання. Ви повинні дійти до того, щоб бути готовими сидіти на одному стільці.
You have to get to the place where you're willing to sit in one chair and let God lead you forward.
І нехай Бог веде вас вперед. Слідкуйте за його планом. Дякую, що були зі мною у поворотному моменті.
Thank you for joining me today on Turning Point. The more we study Scripture, the more we understand that our loving God desires to have a personal relationship with each one of us.
Чим більше ми вивчаємо Писання, тим більше усвідомлюємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки з кожним із нас. Отже, якщо ви хочете розпочати ці стосунки і провести з ним вічність, ви повинні просто покаятися у своєму гріху і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем.
So if you would like to begin that relationship and ensure that you will spend eternity with Him, you must simply repent of your sins and ask Jesus Christ to become your Lord and Savior. If you have taken this step of faith today, I encourage you to share your decision with other Christians at a trustworthy ministry or a local church, and to continue growing in your faith.
Якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, розкажіть про своє рішення іншим християнам згідної довіри служінню або помісної церкви і продовжуйте рости у вашій вірі.
May God bless you, and I look forward to seeing you next time right here on Turning Point.
Нехай Бог благословить вас. Побачимося наступного разу тут же на програмі «Поворотний момент».